Алло, да, як сезон? Та нормально, знаєш, справляємося, справляємося, да. Та встановлюємо станції потрошки. Да, вон, машинку прикупив. Хотів би сказати, що вона моя, <laughs> але поки що вона не моя. А це машинка від ПРЕСТИЖ-АВТО. А саме на ПРЕСТИЖ-АВТО ми встановили сонячну електростанцію на 40 кВт. Ще трошки попрацюємо, Вадік, і купимо таку. І тобі я теж таку куплю. Я так говорю, як в дитинстві колись. Пам'ятаєш, я коли буду мати багато грошей, куплю тобі <laughs> машину. Ну що ж, давайте більше дізнаємось про сонячну електростанцію на 40 кВт, яку ми встановили на ПРЕСТИЖ-АВТО. Взлітай! В місті Хмельницькому по вулиці Прибужській розташований ПРЕСТИЖ-АВТО. Це прекрасний автосалон, де продаються найкращі автомобілі в світі. Тут ми встановили сонячну електростанцію, мережеву сонячну електростанцію на 40 кВт. Інвертор на 50 кВт. Використали 70 панелей бренду Trina Solar 580 Вт. Ціна такої станції 19 888 доларів. Ще не пройшов рік, тому і ми скажемо, що за місяць нашому клієнту така станція заощадила 38 544 гривні. Окупність такої станції 2 роки. Дорогенькі, як ви зрозуміли, для того, щоб заробити на такий автомобіль, вам треба 100% встановити сонячну електростанцію. Ну, ви скажете, як це пов'язано? Дуже просто. Ваш бізнес почне приносити більше грошей, ви почнете більше заощаджувати на електроенергії, і дуже скоро ви станете власником крутого автомобіля. А для цього вам потрібно зробити, ну, дуже прості речі. Це перейти на наш сайт, заповнити анкети, дізнатися точний прорахунок та всі пропозиції від компанії iSolar. iSolar – твоє світле майбутнє.